Привіт всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Ну і сьогодні, та, та, сьогодні, як я вам і говорив, ми сьогодні з вами пограємо в другу, в другу частину карти під назвою Tiny Box, маленька коробочка. Першу частину, як ви пам'ятаєте, ми з вами пройшли ще в кінці того року, ще в тому році ми з вами пройшли, проходили, ну, ще перед цим, ще перед Новим роком ми з вами проходили першу частину тієї карти. Я вам там казав, що, це, що ця карта має дві частини. І ось ми вже з вами зараз будемо проходити другу частину. Стоп, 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 почекайте хвильку. Все нормально, все нормально, просто перевіряю, чи мене, чи мене, чи мене цей, мене, ну, звук є. Ну то що ж, так, та, та, як я вам вже і говорив, ми сьогодні з вами будемо проходити другу частину карти там Tiny Box. Ну, що в перекладі на українську мову означає маленька коробочка. Ну, це. Та, як ви, як ви пам'ятаєте, пам'ятаєте цей першу частину, ну, хто дивився в першу частину проходження цієї карти, то цей, той, ну, цей, коротко, не буду вам, не буду вам, вам говорити, можете самі переглянути першу частину цієї карти на моєму каналі. Там посилання буде там в правому, в правому верхньому куті в підсказках на першу частину. Ну то що ж, давайте, давайте ми з вами говорити багато не, не будемо. Так, зараз почнемо. Rules, please read. А, будь ласка, почитай. Play Adventure Mode. Так, добре, давайте, давайте. Зараз подивимося, чи в мене тут стоїть. Ну, не знаю, у мене тут, тут стоїть Adventure Mode. Ой, тихо. Так, play solo, this is a single play. Поставлено single play. Take your time, enjoy the map. Насолоджуйся картою. Добре, так. Welcome to the Tiny Box два. Map created Nusrachel. Блін, назва, не знаю, назва така якась дивна трохи, Nusrachel. Ой, <laughs> я не знаю, я думаю. Ой, не буду вам пояснювати. Так, welcome to the Tiny Box два, the second sepulchre. If you haven't already, I recommend you play. Ну, це я не сильно, не сильно це, розбираюся в англійській мові, тому давайте ми це все не будемо читати, а зразу приступимо до карти. Так, добре, давайте це, давайте ще тут подивимося. Так, ем, так, хмари, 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 зараз, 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 зараз.
Так, е, графіка. Де тут хмари? Хмари, хмари. Хмари, так, вимкнемо. Далі е, музика. Музика, музику треба також вимкнути. Вимкнена в мене музика. Brightness, Bright. Я не знаю, що за Brightness. Бляха-муха, ну, це, ну. Окей. Pacifist All, па, Particles All та Smoke Light Minimum. Такс, такс, такс. І так, виставив всі налаштування. Це я, правда, не знаю, що за bright, що за bright, brightness bright. Ну, я навіть не знаю. Давайте, давайте вже приступимо до карти. Return. Так, are you yourself. Ну, давайте, yes, натиснемо. Так, так само, до речі, починалася і перша частина цієї карти. Ух, то ж тут ми з вами вже, ми вже, це, ми вже починаємо, ця друга частина починається вже в якомусь, в якомусь коридорі. Ну та, та, іменно так, і так само закінчувалася перша частина цієї карти. А, так, чекайте, чекайте, ви пам'ятаєте це місце? Та, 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 ви, якщо ви пам'ятаєте це місце, то це, то, це. Ну, якщо ви дивилися першу частину, то це, то в першій частині, в кінці цієї першої, першої частини цієї карти ми ходили по тому самому коридору. Окей, скриня. О боже. Мені вже це не подобається. Так, що там, що там знову в чаті будуть писати? Е, що далі? Так, я навіть, я навіть... Ой. Тихо, не підвисай, карта. Що, мені назад треба йти? О, в мене з'явилася, в мене з'явилася коробка. Ну та, та, так само це, так само і закінчилася перша частина цієї карти. Фух, не знаю, що буде, що буде далі. Так, добре. І що мені поставити цю коробку? А, а, так, добре. Ага. А. Так, окей. А, а, все, прийшли. Ого, боже. <coughs> Якась драбина. <coughs> Вибачаюсь, трохи підкашлюю. Не зважайте на це увагу. Просто підкашлюю. Так, добре. А, ага. А. Ого, ну нічого собі. Ну, та, та, так було і в першій частині. Це, до речі, продовження першої частини цієї карти. Е, такс. Е, Тут, як ви це, як ви пам'ятаєте, в першій частині ми з вами вирішували всякі там, всякі головоломки, там задачі. Е, ну так, як ви пам'ятаєте, ми, ми з вами вирішували всякі там головоломки з вами, там загадки вирішували там. Це а у другій частині, не знаю, що буде в другій частині. Е, так, добре, куди, ага, куди мені далі? Ой. А, ясно. А в другій частині, ну, не знаю, ми це зараз, зараз ми це побачимо, що буде далі. Якщо це, якщо друга частина буде, е, буде трішечки, буде довга, буде трішки довга, то я її може розділю на дві частини цієї карти. Так, добре. Ага, це вже, я так розумію, паркур. Ну, таке було, таке було і в першій частині цієї карти. Тому я професіонал по паркуру. Ой. Ну так, так, я правда, це, деколи помиляюся. Ой, деколи. Деколи промахуюся. Так, добре. Так, не звертайте увагу. Так. Так, треба просто, просто... Ой, а я, а я що, не долітаю до цього блоку? Живчик, ну давай, ти ж тільки, тільки недавно освоїв паркур. Просто не можеш... Блін, долетіти до цього блоку. Давай, Живчик, давай, що ж ти, зберися. Бери себе в руки, бери себе в руки. Ай, блін, на, на клавіатурі трохи, трохи, трохи незручна. Трохи, трохи незручно це. Тому що я, я одночасно це, я одночасно і, і, і мишкою вожу, і по кнопках тисну, і мікрофон у мене за столом між руками у мене стоїть. Блін, а стоп, а як мені долетіти до ось цього блоку? Як мені долетіти до ось цього блоку? Достигнути, точніше. А, чого ти, блін, треба просто, просто коробочку поставити. Чого ти, бляха, тихо. Думаю, що я, що я не долітаю. Так, тепер сюди. І сюди. Так, е, все так, забираємо коробочку, ставимо її в викидач та... Ох ти ж, боже.
О, бляха-муха, interesting. I'm honestly surprised as your... Я не буду зараз цим. What the are you? Я не буду зараз мучитися з перекладачем. Це аби не затягувало. Аби не затягувати відео та карту. Хто знає. Боже. Хто знає. Я краще трішечки скручу в грі. Ой, я краще трішки звук скручу. А, де тут звук? Ну, давайте, давайте це трішечки скрутимо на тридцяточку. Мені вже це не подобається. Я надіюсь, це не хоррор карта. О боже, бляхму, треба, коротше, треба ще. Треба ще скрутити. Ой. Треба ще звук скрутити. Боже, що, що, що тут робиться на цій карті? Я sorry. Так, хто знає, хто добре знає англійську мову, той можете самі почитати та перекласти. Я це я то в дитинстві вчив, вчив, вчив англійську мову. Але так і це, так і, ну не знаю, може трішки вивчив, може трішки пару слів знаю на, на англійській мові. Може і трішечки не знаю. Може більше не знаю. Так, Геофрей, це напевно ім'я того, то, тої коробки з першої частини. Ну що, та що, ми можемо. А, можемо змінити. Змінити руку. Ну нічого собі. Ого. Ніфіга собі, яка тут карта. Ой, бляха-муха, мене що, затоплюють? О боже. А, <laughs> ні, стоп. Тільки не кажіть, що. Ей, стоп, стоп, стоп. Мене що, реально затоплюють? Ні, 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 ви що, що, ви що, ви що, ви, ви знущаєтесь? Блін. Ні, ні.
О, о, бляха, дирка, дирка з'явилася. Бляха, давай, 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 в дирку, в дирку, в дирку, прямо в дирочку, давай, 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 давай. Хух, бляха, муха. Хах, I made it. Я зробив це. О. Так, продовжимо, продовжимо проходити цю мапу. Так, тут у нас з'явився якийсь там, якийсь, якесь плече, давайте ми зараз натиснемо. О, бляха-муха, о, куди ми падаємо? Ой. О, бляха-муха. Чого я вилетів зі світу? В сенсі? Це так, це так має бути? Чи що? Чи мені треба просто... А ну, якщо, якщо знову натиснути. Я щось не розумію, я щось не розумію. Що, вже заново, бляха? Welcome back. Ласкаво просимо назад. Let's try this again. А, то це, це, це так має бути? Ага, а. І ми, напевно, знову програємо, так? Добре. Може вудочку? Так, коли я це, коли я вудочку навожу на плече, то цей, то воно виділяється. Я так розумію, його треба просто зламати. Давайте зламаємо. Я зламав плече. Ну все, карта. Що, думав, думав, думав цей, думав, так просто, ха, я тебе розкусив, карта, я тебе розкусив, я тебе розкусив, якийсь там невідомий чи гравець, чи розробник, чи хто ти там, хто би, хто, хто, хто би не був, хто би, хто би там не був, хто би там не ховався за цим ніком, все рівно. О, боже. Кнопка. А що вона робить? Ага. Вона відчиняє двері, так? Ага. Ага, а, а, о, а це, а це, до речі, ось цей, ось цей, ось цей самий блок, ну, ось ці самі блоки ми ламали цим, цим черепом, якщо ви пам'ятаєте, в першій частині цієї карти. Але немає ніякого черепа, мені треба це, мені треба е, не черепа, а це, а того, ну, ту коробку. Добре, що мені? А, так, кнопка. А що ця кнопка робить? А, ага, а, ну чекайте. А, а, бляха-муха. А, чекай, чекай, чекайте, ну. Вудочку тут закинемо. Ага, ясно. Так, віддай вудочку. Ей, віддай мені вудочку, карта. А, фух, я, я думав, я думав, що я вудочку не візьму. Так, добре. М-м, добре, якісь тут двері. Двері не відчиняються.
М, Ясно. Добре, давайте щось думати. Давайте це, давайте. М, Такс. Ей. А. Все просто, я прям так і. Так, так і думав. Ну, це. А, м. А я так і подумав, що тут треба так зробити. Так, кнопка. Ого, нічого собі, це що, якийсь лабіринт? Це вже якась. Це вже якась. Це якась. Це вже якась хоррор-карта починається. О боже. А, ну я, звісно, це, звісно, я лабіринти. Ну-ка. Я надіюсь, це не хоррор-карта. Тут не буде ніяких цей. Ну. Самі знаєте. Що тут? Це лабіринт, так? Добре. Так, ми не що звідси прийшли. Там що, кнопка? О, бляха, ніфіга собі. Я б я аж подумав, як я тут доста- дістануся до цієї кнопки? Я аж подумав, що тут треба десь залізати, а виявляється, ні. Так, все. Це всі кнопки, які я по. які я по. понатискав. А, до речі, в мене. Ні, в мене немає, в мене немає тієї коробки. Вибачаюсь. Так, добре. Е, є тут ще десь кнопка наверху. Ай, бляха-муха. О, о, та, та кнопка, ось ще одна кнопка. Це остання кнопка? Ні, ще треба десь шукати кнопки. Вибачаюсь. О, прохід відкрився. І все, і наступний рівень. О, бляха-муха. О. Ну все, зараз тут буде е, на шифті.
Ага. А, це треба. Ага. А. <laughs> О, ніфіга собі. Це треба вгадати, іти по правильному невидимому шляху. О, бляха-муха. Ну, я навіть не знаю. Так, добре. Та йо-моє. Так. Добре. А, Міша, мені. Сюди, напевно. Далі сюди. Тепер сюди. Ні, не вгадав. Треба просто вгадати правильний шлях. Правильний, бляха, шлях. Так, е, ага, ясно. Так, добре. Тепер сюди, потім прямо. Так. Знову прямо. Ні. Так, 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 так. Ай, бляха. Так, добре, давайте це, давайте. Давайте цей. Давайте, до речі, до речі. Робити цей, так як. Ну, до речі, це ви. Ну, хотіли б вас дещо запитати, а це, чи ви пам'ятаєте таку гру, як цей, ну, таку, таку флеш-браузерну гру, яка називається The, The, World, uh, The World Hardest Game, там де цей, там де, ну, там де цей, там де треба грати за квадратом, за, за квадратом, цей, і та уникати тих поганих тих кругів. Ну і долати перешкоди. Ну, цей, це дуже хардкорна гра, я не знаю, може це в мене тільки що це, тільки що з'явилася думка, може це, може проходження записати. Ну, я навіть не знаю, не знаю, не знаю. Можливо, можливо, можливо. Я ще не планую. Я ще не планую. Але можливо, це можливо. Можливо. Ну, можливо, буде видно. Буде видно. Чи записати відео по, е, по грі The World Hardest Game е, чи ні. Все залежить від вашої активності. До речі, ми вже, це, вже можемо перестрибнути. А, бляха-муха. Читерити то не можна. Стоп, ну давайте спробуємо, спробуємо трішки читерити. А це я якби не, не читер.
Не. А, ну все, читерити не можна. Не можна читерити. Так, сюди, ні, не сюди. Да, давайте, давайте тоді будемо. Будемо це так. Давай сюди, сюди, потім сюди. <coughs> Участочки підкашляємо. Потім далі сюди. А, сюди. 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 <coughs> Бляха-муха. Ай, я думав, це. Ну та, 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 там. Так, добре, давайте це, давайте. Сюди, сюди. Бляха-муха. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. А далі сюди. Сюди, сюди, сюди. А, потім що сюди? Сюди, бляха-муха. Фух, пройшов, пройшов цей рівень, пройшов. Блін, це, це майже як, майже як сапер. Якщо пам'ятаєте таку гру сапер, сапер, яка була популярна там на старих Windows, там на Windows сім, на Windows X P, то це, то це. Майже так само я проходив. Так, що у нас далі? Ага, якісь тут годинники. Добре, ну нічого собі, яка тут карта цікава. Ще один якийсь годинник. Угу, ясно. Тут всюди прям годинники. Ага, зрозуміло. Ой, бляха-муха. А, топ. Відкрилися двері. Оп. Опа. Що тут? Ось так, і тут. Ну, кнопка. Ух ти ж. Жовтий, зелений, синій, червоний, жовтий, чорний. Добре. Так, а, жовтий, зелений, синій та червоний. І кнопка. А, ну так. О, бляха-муха. Нічого собі. Двері. А, ясно. Що далі?
А, зрозуміло. Добре, що далі? Що далі? Що далі? Як далі проходити цю карту? А, також якийсь правильний шлях треба вибрати. Нічого там в чаті не, нічого не буде, не буде, ніхто не буде писати. О! Опа, опа, так, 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 ну давайте. А, тут треба що, зламати. Зламати всі. А, всі блоки. Так, а що буде, якщо я всі зламаю? Буде темнота? Темрява. А, ну так, буде темрява. Окей. Так, якісь дзвіночки. Опа, дзвіночки. Можна натиснути? <clears throat> Так, дзвіночки, так, так. Давайте зараз натисну дзвіночок. Ну, і ви не забувайте натискати дзвіночок на цей, коли коли підписуєтесь на мій канал. Там не пропускати мої нові відео. Ну і підписуватися не забувайте. Добре, що мені далі робити? Якісь дзвіночки тут. А, я так розумію. Ага. Ясно. Добре, добре. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте ми з вами цей завершимо цей е, першу серію цієї, е, першу серію другої частини цієї карти. Якщо вам сподобалося, сподобалося це відео, та це, та, та сподобалася ця карта, <clears throat> то, <clears throat> то я, можливо, можливо, з часом зніму другу частину цієї, цієї карти. Ой, не, не зважайте, це мій телефон. Я, можливо, зніму другу частину цієї карти з часом. Ну, не знаю коли, чи цей, чи цього тижня, чи наступного Не знаю. Але це, але якщо вам сподобалося ось це, ну, ось це відео, то не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі та не забувайте натискати на дзвіночок для того, аби не пропускати мої нові відео. Як ви бачите. Ой, карта, блін, підвисає трохи. Вон, бачите, вон, як ви бачите, вон тут навіть нагадування. Нагадують, нагадують, там, там, там дзвіночки нагадують, аби ви, аби ви, аби ви не забували натискати на дзвіночок, для того, аби цей, не пропускати мої нові позитивні відео. Ну то що ж, з вами був, як завжди, Живчик. Всім вам дякую за перегляд, всім па-па, всім гарного вам дня або гарного вам вечора. Ну і гарних вам це, гарних вам там канікул, там, там гарного вам, ну, коротше, всім па-па.